Майбутнє андроїди, штучний інтелект і все це у жанрі пригодницького бойовика. Такий собі роуд-муві про вже максимально, як на мене, нецікаву та клішовану тему пригоди чувака та дівчинки. Хоча можна було, як на мене, вже бути ну трошечки оригінальнішими, а не просто зробити його чорним, а її роботом. Такого роду стрічок було вже дуже багато, і я навіть не уявляю, як можна ще закрутити, щоб це викликало у глядача якісь потужні, а головне нові емоції. Тож, як завжди, дуже коротко і само собою без спойлерів про фільм з такою загадковою назвою, як «Творець». Давайте по порядку. Скільки б років катаклізмів та війн наш світ не пережив, навіть маючи в принципі одну глобальну проблему, все одно він ділиться на Захід і на цей раз Нову Азію. Хоча ми всі з вами і так розуміємо, хто там головне зло. Але як завжди, всі бояться ескалації, тож тепер нехай ворогами будуть азіати. Но наш фільм не про це. У нас тут така собі десята частина гри Fallout, де все ж таки людство запустило вовсю штучний інтелект та поплатилося за це, можна сказати, малою кров'ю. Лише однією ядерною боєголовкою на голову звичайних людей. Це один із прикладів того, що нас людей життя нічому не вчить, і тепер треба нести відповідальність за свої вчинки. Але як це зробити, якщо ми між собою не можемо домовитись? Наш головний герой – спецназівець під прикриттям, котрий шукає так званого творця піратської копії штучного інтелекту, а точніше якоїсь таємної зброї. За багато років своєї роботи він встигає женитися на своїй інформаторці та навіть зробити дитину. Правда, специфіка його роботи не дозволяє йому бути просто щасливим. Тож згодом, ледь не втративши своє життя, він позбавляється декількох своїх кінцівок та всього, що йому було дорого. При цьому після років реабілітації він взагалі не пам'ятає, що трапилось. Знає тільки, що своїх рідних вже не повернути. Але одного разу на черговому завданні все йде не по плану, і він знайомиться з дівчинкою, андроїдом, роботом чи що воно таке, і тепер у нього нова ціль. Незважаючи на те, що це фантастика, бойовик пригоди, тут дуже багато драми, як глобальної по типу війни між людством та штучним інтелектом, так і особистої нашого головного героя. При тому ще постає питання, чи насправді таки штучний інтелект найбільше зло. Може, все ж таки ми, люди, куди гірше, але це все філософія. Навпаки, у нас тут все простіше, банальніше та дуже передбачувано. Бо враховуючи, що фільм йде дві години, десь на двадцять п'ятій хвилині ти розумієш головну тему, головну драму та й чим все по суті закінчиться. Але загалом це в першу чергу пригоди, тож на екрані завжди щось відбувається. Має бути цікаво, але особисто у мене не викликало ніяких емоцій і було нудно. Хоча, напевно, я просто не виспався перед переглядом і постійно на щось відволікався, або просто сюжет не зацікавив. При тому все зроблено якісно, а саме оповідання показано дуже швидко. Багато локацій та другорядних персонажів. А сам фільм така собі солянка із схожих стрічок, просто на цей раз хотіли все зробити більш масштабно. Але при цьому забули для чого і про що. Немає конкретної моралі, просто стараються викликати емоції у глядача. Причому у всіх по ходу вони будуть різні. Звісно, щоб показати майбутнє, треба використовувати багато комп'ютерної графіки. Але у фільмі все виглядає гармонічно, немає вирвиоких кольорів, при тому використовується багато декорацій костюмів та масовки, враховуючи, що бюджет всього до ста лямів баксів. Показано багато різноманітних локацій. Головний герой надовго не залишається на одному місці. Багато кадрів та деталей. Враховуючи, що це бойовик, завжди десь щось вибухає. Є перестрілки і оце от все. Візуально виглядає набагато дорожче, ніж є насправді. Побудовано багато різноманітного справжнього оточення, а не як це зазвичай просто знімають на зеленому екрані. Багато пострілів та вибухів. Все зроблено для того, щоб на великому екрані та з гарним звуком це виглядало захоплююче. Грає музика іноді навіть занадто епічно, бо насправді на екрані нічого такого не відбувається. Але є багато різноманітних видів зброї та техніки, і на все є свій звук. Взагалі, напевно, саундтрек – це єдине, що взагалі викликає хоч якісь емоції, бо у фільмі нема нічого свого. Все це запозичено у інших стрічках, і ви явно вже це все десь бачили. Композитор фільму Hans Zimmer. Думаю, навіть не треба згадувати, хто це і що він видатного зробив. Нормальний такий фільм подивитися ввечері по телевізору, паралельно вечеряти чи залипати у телефон, але ніяк не формат кінотеатру, хоч автори й намагалися зробити все різноманітно, та й картинка нормальна. Все виглядає, як кажуть, по-багатому. Акторської гри, як на мене, не було. І як я казав раніше, вийшло якось ну дуже нудно. Та на превеликий жаль, дуже передбачувано та неемоційно, хоча драми тут багато. Ну, якось так. Ну а шо?